Вітаю в ефірі. Випуск новин в студії Ксенія Терзі.
У суботу вдень Чернігів потряс потужний вибух. Російські війська обстріляли драмтеатр, де проходив публічний захід. Одразу стало відомо про сімох загиблих, серед яких шестирічна дівчинка. Її мати наразі перебуває у важкому стані в реанімації. За даними М В С, постраждало сорок дві людини, серед яких одинадцять дітей отримали травми різного ступеня тяжкості. Усім надається медична допомога. Відповідні служби повідомляють, кількість жертв може збільшитися, оскільки наразі госпіталізовані екстрені пацієнти, які потребують хірургічного втручання. Попередньо відомо, ворог застосував балістику. Російська ракета влучила просто в центр міста. Внаслідок удару також пошкоджено будівлі господарського суду, Чернігівської О В А, будинки, магазини та кафе.
Ринок праці в категорії ай ті в Україні відновився більш ніж на п'ятдесят відсотків, а загалом по країні за всіма іншими позиціями майже на дев'яносто відсотків, стверджують експерти.
За півтора року війни ринок праці від того, що суттєво знизився на початку, сьогодні сягнув майже дев'яносто відсотків відновлення. Експерти аналізують і ринок галузі ай ті, яка до повномасштабного вторгнення була однією з найпривабливіших для шукачів роботи. Потім практично обвалилася в рази і зараз відновилася майже на шістдесят відсотків. Найбільше пропозицій роботи в цій категорії знаходиться в Київській, Львовській, Дніпропетровській, Харківській та Одеській областях. При цьому на зростання впливає переміщення компаній з прифронтових регіонів, де і спостерігається найменше відновлення. За даними Асоціації ай ті Ukraine, сорок п'ять відсотків українських ай ті-компаній здійснили повну або часткову релокацію, і переважає тут переміщення в межах України. Айтішників шукають не лише ай ті-компанії. Такі фахівці потрібні в різних сферах – і в банках, і в транспортних підприємствах, і в сфері торгівлі, і держструктурах. Але найчастіше вакансії в категорії ай ті-комп'ютери інтернет розміщують компанії з таких галузей: ай ті, маркетинг, реклама, піар, роздрібна торгівля, оптова торгівля, дистрибуція, експорт, імпорт, освіта і наука. Наразі лише третина вакансій для айтішників розміщена безпосередньо в ай ті-компаніях, де тридцять шість відсотків вакансій призначені для віддаленої роботи. Найчастіше роботодавці шукають сьогодні системних адміністраторів, інтернет-маркетологів, спеціалістів технічної підтримки та менеджерів проєктів.
П'ять тисяч українських жінок на передовій, майже шістдесят тисяч служать в Зе Ес У. Для гарантування безпеки та захисту прав жінок під час воєнного стану покликана резолюція Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Важливим кроком її реалізації є національний та регіональний план дії. Детальніше дивіться далі у випуску.
Вперше національний план дій для виконання резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека» Кабінет міністрів затвердив ще три роки тому. Наприкінці минулого року у зв'язку з відомими новими викликами до плану внесли відповідні зміни.
Змінилась е, насправді роль жінки. У нас жінки воюють, у нас жінки-волонтерки, у нас жінки В П О, так? Е, є жінки, які постраждали внаслідок війни, е, особливо з деокупованих територій, і з ними треба працювати. І те, ми дуже намагались виписати наш регіональний план дій саме для того, щоб побачити жінку-лідерку, допомогти тій жінці, яка е, страждає.
Круглий стіл в Одесі зібрав лідерок думок з метою обговорити питання впровадження регіонального плану дій з виконання резолюції тринадцять двадцять п'ять, а саме створення місцевих планів дій для допомоги військовим, які повертаються з передової, а також підтримки жінок і дітей.
Ми повинні врахувати ті ресурси, які в нас вже є. В Одесі достатньо много послуг створено і для жінок, і для дівчат, і для чоловіків. І будемо говорити про те, що нам треба ще зробити. Тобто я вважаю, що діалог у нас буде сьогодні такий дуже продуктивний, бо ми повинні побачити перш за все себе в реалізації цих заходів.
Резолюція тринадцять двадцять п'ять є однією з найбільш важливих резолюцій Ради безпеки ООН у сфері політики безпеки. Цей документ наголошує на важливій ролі жінок у запобіганні, врегулюванні конфліктів та в розбудові миру. Закликає забезпечити більш активну участь жінок на всіх рівнях прийняття рішень.
На виконання резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека» у чотирнадцяти областях України створено регіональні осередки. До коаліції тринадцять двадцять п'ять Одещина залучено кілька десятків жінок.
тринадцять двадцять п'ять – код безпеки – набір рандомних чисел, які обрали для номера резолюції Ради безпеки ООН. Збройна агресія і кризи по-різному, але впливають на всіх – жінок, чоловіків і дітей.
Ми, жінки Одещини, стали плечем до плеча з нашими захисниками і допомагаємо, робимо все, щоб швидше прискорити нашу перемогу. Я, наприклад, волонтер, волонтер-координатор. Ми робимо багато дуже гарних справ, які потребують сьогодні військові.
І їх сім'ї, і переселенці. За ці дні війни, які кожен знає на перелік, ми зробили дуже багато роботи. І коаліція – це ще один щабель.
Наразі в Україні порушено двісті п'ятнадцять кримінальних справ, пов'язаних із сексуальним насильством під час воєнного стану. На першому місці за кількістю скоєних злочинів Херсонська область. Станом на кінець липня цього року зафіксовані факти протиправних дій такого характеру в бік ста сорока трьох жінок, сімдесяти двох чоловіків і тринадцяти неповнолітніх. Але таких випадків набагато більше, говорять учасниці Одеського осередку «Коаліція тринадцять двадцять п'ять».
Ті випадки, ті явища, з якими наша держава ніколи, ну і ми особисто ніколи не стикалися. Тому роботи дуже багато, починає з навчання всіх суб'єктів, які працюють з постраждалими, і закінчує тими послугами, які повинні надавати і держава, і регіональний уровень, і місцевий уровень для тих категорій жінок, які потребують цієї підтримки. Ну, давайте говорити, говорити відверто, зараз ну, практично кожна жінка, кожна людина в нашій державі є постраждалою від е, війни.
Багато років займається правами жінок Сьюзан Ен Девіс. Керівниця піар-компанії представників уряду С Ш А долучилася до круглого столу в Одесі в онлайн-форматі.
Мир прийде в Україну, я впевнена в цьому. Жінки та їхня участь в цьому важлива. Я знаю, що є дні, коли це здається неможливим, але я впевнена, мир буде. Будь ласка, знайте, ми поруч. Я говорю не тільки про допомогу зброєю, а про те, що ми стоїмо разом з вами, українці, у наших серцях і думках.
Коаліція тринадцять двадцять п'ять Одещина займається розробкою регіонального плану дій упродовж чотирьох місяців. Кроки з його реалізації вже мають здійснюватися на місцях, впевнені учасниці коаліції.
Спочатку жах від бойових дій, потім біль від втрати домівки, але згодом підтримка всіх небайдужих українців. В Одесі у творчому просторі «Діалоги» відкрилася експозиція «Незламні жінки», авторки якої зібралися з різних регіонів України. Освітньо-творчий проект відвідали й наші кореспонденти.
Вони з різних куточків України, здебільшого тих міст та населених пунктів, що зараз окуповані або де ведуться активні бойові дії. Ці жінки вимушені були залишити свою рідну домівку та волею долі опинилися в Одесі. Але попри всі випробування, вони не опустили руки, а об'єднали свої зусилля в освітньо-творчому проєкті, результатом якого стала виставка під назвою «Незламні жінки», яка відкрилася у творчому просторі «Діалоги».
Благодаря вот этим всем нашим хозяйкам этого дома. Это просто, вы знаете, такое чувство наполненности и жить красиво, и мира нашей Украине.
Ну, ось ваша картина, да, пані Ольга, ось у нас Україна зажурила.
Слід зазначити, що переважна більшість авторів робіт художнього досвіду до цього не мали. І перед тим, як створити свої роботи, учасниці відвідали уроки лекції під кураторством художниці Ольги Разінкіної та ознайомились зі стилем та технікою українських авангардистів.
Я хотіла би показати людям красу життя навіть в тих обставинах, які, в яких ми зараз всі знаходимось. У когось краще, у когось гірше, але пам'ятати про красу життя, про те, що потрібно жити кожен день і, і бути наповненими.
Вікторія, жителька Маріуполя, ще до початку повномасштабного вторгнення вирішила зайнятися улюбленим хобі. Малювала те, що їй подобається, своїх улюбленців – собак та кішок.
Мой сын отнес мои рисунки в Мариуполе, в Порт-Сити на продажу. И я даже спросила вот этого человека, который принимал эти рисунки, пойдут ли котики? А он говорит, котики наши, все несите. Приезжайте, говорит, в четверг, двадцать четвёртого февраля. Порт-Сити сгорел, рисунки сгорели. И мне почему-то очень хотелось все-таки увидеть, как мои рисунки висят. Ну, в общем, мечта сбылась.
Кожна з учасниць творчого проекту «Незламні жінки» обрала для себе особистий стиль та техніку, аби виразити за допомогою фарб палітру почуттів. Картини вийшли різні за образами.
Авторка роботи під назвою «Відновлення» Ольга Бевз приїхала з Донецьку.
Моя картина называется «Обновление». Именно поэтому она и состоит из каких-то кусочков, э, как мир обновляется после катастрофы, как люди восстанавливаются, собирая свою жизнь из кусочков, как из пазлов. Так и моя картина создана из каких-то небольших геометрических фрагментов, которые составляют в итоге единое целое. Ясное небо, чистое море, лучи солнца – это все, к чему мы стремимся.
Викладач та художник Ольга Разінкіна, яка готувала учасниць до створення робіт для виставки «Незламні жінки», ділиться своїми враженнями.
Коли маєш справу з професіоналами, то там трохи інші задачі стоять. А тут саме було цікаво дати можливість людині розкритися. Ми брали за основу живопис дуже відомих українських митців. І перші три заняття ми пропонували нашим учасницям робити копії. Тобто ми розповідали, які кольори, що вони там значать, так, через, через Через які кольори, які емоції або який стан можна передавати.
Виставка «Незламні жінки» є логічним продовженням одного великого спільного проєкту під назвою «Незламні разом», заходи якого спочатку проводилися для дітей з внутрішньо переміщених сімей. Тоді цією акцією захопилися також їхні батьки. Саме після цього було вирішено зробити щось корисне й для дорослих, каже авторка проєкту Олена Велика. Художник Сергій Савченко допоміг дооформити ідею виставки та запропонував звернути увагу на видатних українських авангардистів.
Він каже: а дивись, давай підіймемо історію українських авангардістів на прикладі Богомазова, Соні Делоне, Примаченко. Я прийшла, накидала чернетку, зустрілася з Ольгою, і ми розробили сам проєкт.
Взагалі у проєкті «Незламні разом» взяли участь жінки з Херсону та Миколаєва, Луганська та Донецька, Дніпра та Маріуполя. Експозиція українських авторок в Одесі триватиме до кінця серпня.
У М В С триває пілотний проект прозорих іспитів для отримання водійських прав. З початку літа запроваджено нові правила та технічні засоби контролю якості складання іспитів. Що саме змінилося, детальніше дивіться в нашому матеріалі.
Збільшення кількості відеокамер фіксації процесу складання іспитів для отримання свідоцтва водія, оснащення відеокамерами не лише приміщень, де складають теоретичну частину, а й самих транспортних засобів, в яких приймає іспит інструктор – такі основні зміни започаткованого у червні пілотного проєкту від Ем Ве Ес.
Перше, це у нас зменшилась кількість осіб, які склали з першого разу практичний іспит. Ну, ми пояснюємо це, можливо, пояснюємо це тим, що ну, покращилась якість прийняття, по-перше, практичних іспитів. Ну і вже під час пілотного проєкту ми з'ясували, що людина, коли сідає в автомобіль і бачить перед собою чотири камери, починає трошки хвилюватись, і це хвилювання все ж таки певною мірою впливає на результат.
Вдосконалення якості послуг таким чином, аби громадянам було зручніше складати іспити, а також прозорість умов складання екзаменів у сервісних центрах Ем Ве Ес і пришвидшення самої процедури. Це основні цілі пілотного проєкту.
Ми розмістили всі маршрути на сайтах, тобто кандидат у водії може разом з інструктором, яким, з яким він проходив навчання в автошколі, проїхати ці маршрути. В нас їх по області в кожному сервісному центрі п'ять. Що стосується міста Одеса, це десять маршрутів. Вони розбиті на певні категорії, тобто у нас шість маршрутів на категорію Б і чотири маршрути на інші категорії.
Тобто кандидат у водії завчасно може проїхати маршрутом, вивчити дорожні знаки та розмітку для більшої впевненості. І якщо з початку запровадження проєкту у липні громадяни не поспішали складати іспити у новому форматі, то вже наступного місяця їхня кількість почала постійно збільшуватись.
То бачимо, що в липні вже йде приріст е, Зростання кількості іспитів, які ми приймаємо в себе. Також це стосувалось логістики, оскільки е, була виключена, якщо в нас приймало, приймало іспити дванадцять центрів, да, то зараз їх приймає чотири. Громадяни підлаштовувались щодо поїздок в інший район області. Зараз вже більш-менш налагоджена логістика. З'ясувало для себе громадяни, а також керівники закладів, які, скажімо так, допомагають громадянам, ну, <clears throat> централізовано групами направлятись до того центру, де буде надана послуга.
За два місяці дії пілотного проєкту в Одеському регіоні проведено майже дев'ять тисяч теоретичних іспитів. Видано більше п'яти тисяч посвідчень водія, з них три з половиною тисячі отримано вперше. Тобто лави водіїв поповнилися тими, які відмінно здали іспити з першого разу. Нагадаємо, кандидати у водії можуть онлайн оформити талон попереднього запису на практичний іспит за допомогою функціоналу «Є-запис». Тобто кількість візитів до сервісного центру М В С можна скоротити з двох до одного.
Десятки мільйонів гривень необхідні для того, аби повністю відновити одеський будинок вчених, який постраждав внаслідок російської ракетної атаки по центру Одеси в ніч проти двадцять третього липня. Які роботи у пам'ятці історії, архітектури і містобудування національного значення є першочерговими? Дивіться далі.
Одеський будинок вчених – єдина на півдні України міська дворянська садиба дев'ятнадцятого століття, якій вдалося зберегти свій первісний аутентичний вигляд і котра вижила попри дві світових війни. Однак російська ракетна атака по центру Одеси в ніч проти двадцять третього липня завдала значних руйнувань пам'ятці національного значення.
Постраждали меблі, вікна, двері, рами, вітражі, аутентичні вітражі. Їх дуже складно відновити. Ми спілкувалися з майстром, там є така певна порада, щоб це відновлення якось ми у часові рамки вклалися десь не більше як півроку дається, адже той метал, той каркас металевий, на якому тримається ці, це скло, він не витримає більше, і він просто розпадеться.
Зараз дивитися на Одеський будинок вчених, а тим паче перебувати в ньому – справжнє випробування для морального духу одеситів. Настільки понівеченими є автентичні старовинні інтер'єри, унікальні артефакти, пам'ятки. Однак реставратори запевняють, усе можна відновити. Головне – не чекати, а вже зараз провести усі необхідні екстрені заходи з консервування будівлі на осінньо-зимовий період.
Питання, пов'язані з проходженням ударної хвилі через вентиляційні канали, де дали також свої ураження вже по інтер'єрах будівлі. От, по окремих моментах є цікавинки, які з часом, я думаю, Ми до них повернемося, які вскрилися в результаті, поки ми про них не говоримо. От, це вже для історії на майбутнє. От. Є цікавинки, але це з часом, я думаю. От. Треба щось залишити на майбутнє. Але сьогодні саме головне – це стабілізаційні роботи, протиаварійні і консерваційні. І робота з конструкціями, тобто убезпечити будівлю, стабілізувати, аби вона в подальшому не руйнувалася.
Зелена зала Одеського будинку вчених тільки була відреставрована і модернізована кондиціонуванням у дві тисячі двадцятому році. Тепер у дві тисячі двадцять третьому тут вибиті шибки і вікна в унікальній стелі.
Більше всього постраждала покрівля. Ну, не ця, а от та, що ближче до вибуху. Її таке відчуття, що вибухом приподняла і потім поклала, бо вийшло з замків деякі стропільні кроквяні елементи, луснули прямо балки деякі, і там потрібно багато уваги. Зараз ще поки нема таких великих опадів, воно витримає, а коли буде вже сніг, він має свою вагу, і воно може не витримати. Багато <clears throat> постраждало перемичок над дверми. Таке відчуття, що теж будівлю хатнуло, і де саме, как би, де тонко там і рветься, от де перемичка, і пішли тріщини.
Точної суми завданих збитків внаслідок ракетної атаки Р Ф в Одеському будинку вчених ще не називають, але вже зрозуміло, що мова йде про десятки мільйонів гривень. Усі стіни, усі інтер'єри, усі стенди посічені уламками.
Может быть, служить таким вот э, символом вот этой вот агрессии, уничтожения культуры. Э, вот этот стенд, где э, представлена история семьи Толстых из Онуфриевского исторического музея, где мы видим вот платье графини Елены Толстой, как раз куда отлетел осколок, и вот в области сердца можно сказать, что он повредил эту витрину.
Зараз продовжується обстеження будівлі. Свої висновки у грудні має надати і комісія ЮНЕСКО. А до того в Одеському будинку вчених вже провадять екстрені заходи з консервування, а також шукають меценатів, аби якомога швидше відновити і зберегти унікальну одеську пам'ятку.
Що чекає на Україну після війни в найближчі місяці? Чи маємо шанс залишитися демократичною європейською державою? Яка доля українських виборів і як ветерани сколотили після війни банду чорної кішки? Про все це йтиметься у підсумковій програмі про головне у неділю. Що прогнозували експерти, дивіться далі.
За словами експертів у галузі міжнародних відносин, громадянам України потрібно готуватись до того, що війна буде довгою. У тій чи іншій формі вона може тривати десятиліття.
Війна ця буде тривати довго і швидких перемог чи швидких навіть просування лінії фронту не варто на це особливо розраховувати. Таких оцінок стає більше останнім часом, вони вириваються в публічну площину, і я бачу більше обережності в прогнозах сьогодні, від, в тому числі від українських посадовців. Бачу більше питань про те, що робити далі.
Усі розрахунки на військову підтримку Заходу, яка допоможе в якийсь момент переламати ситуацію на фронті, експерт вважає марними, оскільки ні вороги, ні партнери не мають поки бажання ставити крапку в конфлікті.
Ця війна схожа чимось на, на Першу світову в тому плані, що сподіватися, що за допомогою якогось е, е, нового типу зброї, який ми отримаємо раптом, можливо, вдасться зламати хід е, е, конфлікту, е, не доводиться.
Про історичні паралелі між нинішньою війною в Україні та війнами ХХ століття говорять і історики. На думку Дмитра Бондаренка, нашій країні в минулому неодноразово вже доводилось проходити через випробування і навіть втрачати свою державність.
Вони пішли за директорію, потім за червоними, потім за популістами, тим, хто їм щось обіцяв, але ж не, не розуміли, а чи можливо виконати ці обіцянки, чи взагалі вони збираються їх виконувати, чи не, не збираються. От вам і соціальна відповідальність, тобто власними силами знищили свою державу. Прес-секретар Гетьмана в еміграції написав такі спомини, називає, вони називають на, на російську мову, вони називаються «на переекзаменовці». Тобто Україна іспит на державність тоді не здала. У нас, он, і він пише, у нас буде ще перездача. На, на, тобто зараз ми здаємо третій раз на комісії, на комісії всього міжнародного, міжнародного співтовариства.
А ось філософ Сергій Шевцов вважає, що цього разу Україна має всі шанси не тільки скласти іспит на незалежність, а й впоратись з такими вадами, як корупція.
Основа корупції – це недовіра до системи. Коли це як паніка на кораблі, коли кожен намагається спастись самотужки. І якщо система працює, то корупція уходить.
Однак, щоб після війни ми могли жити в оновленій, справедливій країні, треба вже сьогодні думати про тих, хто повертається з фронту, оскільки досвід минулих війн свідчить, що часто вчорашні герої ставали розбійниками.
Ці банди ветеранів, вони, звичайна міліція на той час радянська, вона не могла їх піймати, тому що у них У них не, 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 не було мислення, ну, у цих ветеранів, у них не кримінальне мислення, по-перше. По-друге, вони не були в картотеках М В Д. Вони були законослухняні громадяни, так, на, на, да, да.
Про які, давай так, про які часи і про які саме банди ми зараз говоримо, щоб зрозуміло.
Ну, ну от, наприклад, та сама славетна чорна кішка.
В Радянському Союзі після Другої світової війни, скажімо так, дійсно це було, бо вони поверталися у рабство. Вони отримували певну свободу на фронті, а поверталися у рабство. Але з іншого боку, наприклад, ті групи, які були у Німеччині, там теж були контрабандисти після війни, там була певна... Але за два-три роки вони зникли.
Детальніше про військово-політичні перспективи України та про те, з якими викликами доведеться зіткнутись нашій країні після війни, дивіться у неділю у підсумковій програмі «Про головне» та на нашому ютуб-каналі.
Наразі це всі новини. Більше інформації дивіться вже у наступних випусках. Бережіть себе, побачимося.